Залізний дроворуб потрапляє в полон. Наступного дня вулицями знову пройшов глашатай. Він оголосив, що кожен із жителів Смарагдового міста, хто побажає служити могутньому Урфіну Джусу, буде люб'язно прийнятий ним і отримає посаду при дворі. Таких охочих було небагато. Крім Руфа Білана, відгукнулося кілька чоловіків такого самого гатунку, з-поміж найнешанованіших містян. Руф Білан отримав посаду головного державного розпорядника, що дорівнювало рангу першого міністра. Але коли він нагадав правителю про обіцянку щедро віддячити йому золотом, Урфін Джус дуже здивувався. Пугач, напевно, щось наплутав. Нічого такого йому не доручали говорити. Решта зрадників теж одержали посади розпорядників і наглядачів. Але їх було замало, щоб утворити пишний двір, про який мріяв Урфін Джус. Даремно він відправляв посланців до колишніх придворних Страхопуда. Ті хоч і звикли стовбичити цілісінькими днями в палаці, правити теревені й глузувати з інших, вважаючи це важливими державними справами, проте на запрошення Урфіна Джуса не відгукнулися. Нових придворних усі зневажали. Та особливого презирства, ба навіть ненависті, заслужив Руф Білан, бо стало відомо про його зраду. Відтоді він наважувався ходити містом тільки у супроводі двох дуболомів. Довелося виділити охорону й іншим радникам. Від Руфа Білана правитель дізнався, що Страхопуд послав ворону за залізним дроворубом. Приблизно вирахувавши, коли має з'явитися дроворуб, Урфін Джус підготував для нього засідку. Місце Фараманта в будці біля брами зайняв Руф Білан, що змінив на цей час пишне придворне вбрання на простий каптан. Під аркою брами причаївся взвод дерев'яних солдатів на чолі з капралом Арумом. Із мотузками в руках вони чекали на дроворуба. Кагікар долетіла до країни моргунів без перешкод. Вона знайшла правителя на дорозі з великим ковальським молотом у руках. Кілька місяців тому, коли моргуни просили залізного дроворуба правити їхньою країною, вони казали так. Такий правитель, як ви, буде для нас дуже вигідним. Ви не їсте, не п'єте, отже не обтяжуватимете нас витратами.
Проте моргуни отримали більше, ніж сподівалися. Залізний дроворуб не лише не збирав податки зі своїх підданих, а навпаки, сам працював на них. Нудьгуючи без Еллі, Страхопуда й сміливого лева і не звикши байдикувати, дроворуб вранці вирушав у поле, дробив там велике каміння і брукував ним дороги. Моргуни мали одразу дві користі. Їхні поля очищалися від каміння, і в усі кінці країни пролягали якісні добротні шляхи. Дізнавшись від Кагікар, що Страхопуду загрожує небезпека, залізний дроворуб не гаяв ані хвилини. Він відкинув молот, збігав до палацу по сокиру і вирушив у путь. Ворона примостилася в нього на плечі і докладно переказувала безрадісні новини. Моргуни терли очі й сумно кліпали, проводжаючи свого улюбленого правителя. Залізний дроворуб наблизився до Смарагдового міста. Навколо все було спокійно. Табір Урфіна Джуса зник. Брама, як завжди, зачинена. Дроворуб постукав у хвіртку. В маленькому віконці з'явилося червоне обличчя Руфа Білана. «А де Фарамант?» – здивувався дроворуб. «Він занедужав, я його заступаю». «Що у вас тут коїться?» «Та нічого особливого. Було, підступали вороги, та ми дали їм прочуханки». «А як Страхопуд?» «Бадьорий і веселий, чекає на зустрічі з вами, вельмишановний пане Дроворубе. Ласкаво прошу, заходьте». Руф Білан прочинив хвіртку. І тільки-но залізний дроворуб ступив у темряву арки, як з його рук висмикнули сокиру, а тулуб враз обплутали мотуззям. Під час недовгої жорсткої сутички залізного дроворуба звалили на землю і зв'язали. Кагікар із пронизливим криком «Зрада!» вислизнула з рук дуболомів і злетіла на мур. Кагікар бачила, як беззбройного дроворуба зі зв'язаними руками повели до палацу. Нечисленні містяни крізь прочинені вікна дивилися на нього, сповнені жалю й співчуття. Ворона здалека спостерігала за сумною процесією. Вона влаштувалася на карнизі палацу біля відчиненого вікна тронного залу. Звідси їй було видно й чути все, що там відбувалося. Урфін Джус у розкішній мантії сидів на троні, прикрашеному смарагдами. Його похмурі очі під зрощеними чорними бровами переможно сяяли.
Нечисленна купка придворних тіснилася біля трону. Уздовж стін, немов статуї, вишикувалися жовті й зелені дерев'яні солдати, виблискуючи свіжими латочками. Завели залізного дроворуба. Він ішов спокійно, і візерунчатий паркет дриготів від його важких кроків. Позаду два солдати тягли величезну блискучу сокиру. Урфін Джус здригнувся від думки про те, що міг зробити з його армією цей велет, якби його не спіймали підступом. Залізний дроворуб хоробро перехопив допитливий погляд диктатора, а той зробив знак Білану, і зрадник під тюбцем вибіг із зали. За кілька хвилин ввели Страхопуда. Залізний дроворуб поглянув на його подертий одяг, з якого стирчали жмутки соломи, на його безсило опущені руки, і йому стало невимовно жаль друга, недавнього правителя Смарагдового міста, який пишався отриманим від Гудвіна кмітливим розумом. Із очей залізного дроворуба потекли сльози. «Обережніше, при тобі ж немає мастильнички!» – злякано закричав Страхопуд. «Ти ж заіржавієш!» «Вибач, друже», – сказав залізний дроворуб. «Я потрапив у підступну пастку і не зміг допомогти тобі». «Ні, це ти мене вибач, що я так нерозважно послав по тебе», – заперечив Страхопуд. «Годі лестощів!» – грубо перервав їх Урфін Джус. «Зараз йдеться не про те, хто з вас перед ким завинив, а про вашу долю. Чи згодні ви служити мені? Я призначу вас на високі посади, зроблю своїми намісниками, і ви, як і раніше, правитимете країнами, але під моєю владою». Страхопуд і залізний дроворуб перезирнулися і як один відповіли: «Ні, ви ще не оговталися від своєї поразки і не тямите, що кажете», – злісно сказав Урфін Джус. «Подумайте про те, що я можу вас знищити, і відповідайте знову». «Ні», – повторили дроворуб і Страхопуд. «Я дам вам час отямитися, обміркувати своє становище. Завтра в цей же час ви знову стоятимете переді мною. Гей, варта, відвести їх до підвалу». Солдати на чолі з червонопиким капралом повели полонених, а Кагікар полетіла до лісу, де сяк-так підкріпилася. Наступного ранку вона чекала на карнизі палацу, коли полонених приведуть до тронної зали. Залізний дроворуб і Страхопуд знову відповіли Урфіну Джусу рішучою відмовою.
І третього дня полонені знову постали перед нещадним диктатором. Ні, ні і ще раз ні, остаточно вирішили вони. Правильно, Урфін, мерзотник, донісся з вікна радісний вигук. Кагікар не могла не висловити свою думку. За наказом Урфіна придворні кинулися ловити ворону, та дарма. Кагікар злетіла на верхній карниз вікна з насмішкуватим карканням. «Мій присуд такий», – сказав Урфін Джус, і в залі запала тиша. Страхопуда я міг би спалити, а залізного дроворуба перекувати на цвяхи. Та я дарую їм життя. Придворні почали улесливо вихваляти великодушність правителя, а Урфін продовжував. Так, зухвалі упертюхи, я залишаю вам життя, але тільки на півроку. Якщо через 6 місяців ви не підкоритеся моїй волі, на вас чекає загибель. А поки що ви будете ув'язнені, і не в підвалі, а у високій вежі, де кожен зможе вас побачити і переконатися у могутності Урфіна Джуса. Вивести їх, наказав повелитель варті. Голосно гупаючи ногами, дуболоми вивели полонених. Неподалік від Смарагдового міста стояла старовинна вежа, збудована давним-давно якимось королем або чарівником. Коли Гудвін збудував тут місто, він використовував вежу як спостережний пункт. На вежі завжди чатувала варта і спостерігала, чи не наближається до міста яка-небудь зла чарівниця. Та відколи Еллі знищила злих чаклунок і Гудвін покинув країну, вежа втратила своє призначення і стояла самотня й похмура, хоча ще досить міцна. Внизу у вежі були двері, від яких вузькі і запилені гвинтові сходи вели на верхній майданчик. За наказом правителя майданчик накрили згори черепичним навісом. Урфін Джус не хотів, аби дроворуб заіржавів від дощу, а страхопуд позбавився обличчя, адже це завадить їм піти на службу до нового правителя. Дуболоми відвели на вежу страхопуда й залізного дроворуба, руки якого, як і раніше, були зв'язані. Тюремники, знаючи про його силу, боялися дроворуба навіть беззбройного. Залишившись на самоті, друзі роззирнулися навкруги. На півдні виднілися зелені будиночки фермерів, оточені садами й полями, і поміж ними в'юнився й закінчувався біля міської брами свідок багатьох історій і пригод, шлях, вибрукуваний жовтою цеглою.
На півночі розкинулося смарагдове місто. Оскільки висота вежі перевищувала міський мур, звідси можна було розрізнити будинки, що майже змикались дахами над вузькими вуличками, головну площу, де раніше били фонтани. Виднілися й шпилі палацу, оздоблені величезними смарагдами. Страхопуд і Дроворуб роздивились, що фонтани вже не працювали, а на шпилях ворушились якісь фігури, підбираючись до смарагдів. «Милуєтесь?» – пролунав різкий голос. Страхопуд і Дроворуб обернулися. Перед ними була Кагікар. «Що там коїться?» – запитав Страхопуд. «Нічого особливого», – насмішкувато відповіла ворона. «За наказом нового правителя всі смарагди з вежі стін буде знято і передано в особисту скарбницю Урфіна Джуса. Наше смарагдове місто вже не буде смарагдовим. Ось що там коїться». «Хай йому грець!» – вигукнув залізний дроворуб. «Хотів би я зійтися віч-навіч із цим Урфіном Джусом і його дерев'яними обрубками, і щоб у моїй руці була сокира. Отоді б я забув, що в мене м'яке серце. Для цього треба діяти, а не сидіти зі зв'язаними руками», – глумливо сказала ворона. Я намагався розв'язати дроворубові руки, та в мене забракло сил, зніяковіло зізнався Страхопуд. Ех ти, дивись-но, як треба. Кагікар запрацювала своїм міцним дзьобом, і за кілька хвилин мотузки спали з дроворуба. Чудово! Дроворуб із насолодою потягнувся. Я був усе одно, що заіржавілий. Тепер спустимося вниз? Я певен, що зможу виламати двері. Дарма, сказала ворона. Там чатують дерев'яні солдати з кийками. Треба придумати щось інше. Придумувати – це справа Страхопуда, мовив залізний дроворуб. Отож, я завжди казав, що мозок краще за серце, вигукнув улещений Страхопуд. Та серце теж путня річ, заперечив дроворуб. Без серця я був би нічого не вартий і не міг би кохати свою наречену, яку залишив у блакитній країні. А мозок, почав своє Страхопуд. Мозок, серце, мозок, сердито урвала суперечку ворона. Тільки це від вас і чуєш. Геть суперечки, треба діяти. Кагікар була хоч і буркотуха, але надійна товаришка. Тому, визнаючи її правоту, друзі не образились, і Страхопуд почав напружено думати.
Мізкував він довго, години зо три. Голки й шпильки від напруження повитикалися йому з голови, і дроворуб із тривогою думав, що напевно це може зашкодити його другові. «Знайшов!» – вигукнув зрештою Страхопуд і ляснув себе по лобі з такою силою, що в долоню встромилося з декілька шпильок і голок. Ворона, яка тим часом солодко дрімала, прокинулася і сказала: «Кажи». «Треба надіслати листа в Канзас для Еллі. Вона дуже кмітлива дівчинка, обов'язково щось придумає». «Слушна думка», – глузливо кинула Кагікар. «Цікаво тільки, хто понесе листа». «Як хто? Звісно, ти», – відповів Страхопуд. «Я?» – здивувалася Кагікар. «Оце мені летіти через гори і пустелі в незнайому країну, де птахи не вміють розмовляти? Та ви знущаєтесь». «Гаразд, якщо ти не згодна, – сказав Страхопуд, – ми не наполягатимемо. Ми пошлемо в Канзас іншу ворону, молодшу за тебе». Кагікар образилась. «Іншу? Молодшу? Якщо мені виповнилося всього 102 роки, ви вже готові називати мене старою? Тож знайте, у нас у ворон такий вік вважається зовсім юним. І що зробить інша ворона? По-перше, вона заблукає і не долетить до Канзасу. По-друге, вона не знайде в Канзасі Еллі, бо ніколи не бачила її. По-третє, словом, гаразд, я листа понесу. Залізний дроворуб сказав: для листа потрібен м'який, але міцний деревний листок, який можна буде обернути навколо твоєї ноги. І крім того, потрібна голка. «Голку я можу висмикнути зі своєї голови», – сказав Страхопуд. «У мене їх там вдосталь». Ворона полетіла й незабаром повернулася з великим гладеньким листком. Страхопуд подав листка й голку залізному дроворубові. «Пиши». Той здивувався. «Але я думав, що писатимеш ти, адже ти придумав надіслати листа. Коли я придумував це, я розраховував на тебе. Сам я ще не навчився писати». І я не встиг через державні справи, зізнався дроворуб. Що ж тепер робити? А ми його намалюємо, здогадався Страхопуд. Я не розумію, як можна намалювати листа, сказав залізний дроворуб. Треба намалювати мене й тебе за ґратами. Еллі розумна дівчинка, вона відразу здогадається, що нас спіткало лихо, і ми потребуємо допомоги.
І правда, зрадів Дроворуб. Малюй. Та у Страхопуда нічого не вийшло. Голка вислизала з його пухких неслухняних пальців, і він не міг провести навіть звичайну лінію. За справу взявся залізний дроворуб. Він сам здивувався, що в нього вийшло так гарно. Певно, він мав природжений хист до малювання. Страхопуд висмикнув із поли свого каптана довгу нитку. Лист обернули навколо ноги кагікар, міцно прив'язали. Ворона попрощалася з друзями, гулькнула крізь грати, змахнула крилами і розтанула в блакиті неба. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.